Вітаю! Якщо ви із Дніпра чи Дніпропетровської області, то неодмінно стикалися із петриківським розписом, навіть якщо ви не маєте жодного стосунку до образотворчого мистецтва чи культури загалом. Ви або були на майстер-класі з петриківки, або відвідували виставку робіт із петриківським розписом, або отримували якийсь подарунок чи сувеніри з ним, або просто бачили петриківські елементи в оформленні книжок, інтер'єрів, споруд. Особисто я зробила кілька телепрограм та статей про виставки петриківського розпису. Бувала у музеї, на комбінаті, на святах у селі Петриківка. Маю розписані петриківкою сувеніри, картини, торбинку, сорочку. І я кілька разів мала нагоду долучитися до майстер-класів із цього розпису, але чомусь жодного разу нею не скористалася. І тільки влітку 24-го року нарешті взяла пензля до рук і створила свою мальовку. Не сама, звісно, а під орудою художниці Олени Зозулі. І скажу вам, що це величезне задоволення.
Починаємо. Поставили, повели, прижимаємо, дуже прижимаємо, відпускаємо, ведемо до середини. І відпускаємо до середини. Ага. Далі. Так, добре. Так. Ну, гарно виходить. А ось тут можна ще один зверху потім покласти. Проводити по пелюсточкам ось такі розпушування. В одну сторону та в іншу.
Після майстеркласу я розпитала пані Олену, як вона стала художницею з петриківки, і поговорила про інший важливий напрям її творчості – витинанки. Вони у Олени Зозулі оригінальні і надзвичайно цікаві. Пані Олено, як ви прийшли до петриківки?
Ой, шлях був дуже довгий. П'ятирічну дівчинку тато привів до Григорія Олександровича Чернети в художню студію. Далі художня школа, а потім вступ в художнє училище на образотворче мистецтво. Далі отримала освіту Харківський інститут дизайну мистецтв, магістратуру графічний дизайн. Потім був шлях, коли я себе шукала в напряму дизайну, тобто було свій бізнес, своя творча студія, дизайн-студія, яка працювала з відомими торговими марками по місту, поза містом. А потім мені запропонували працювати саме на цій спеціальності з Гарькавою Тетяною Анатоліївною, якій я дуже вдячна за той шлях, який ми пройшли разом, за те, що є ця спеціальність, тому що саме зараз, я так вважаю, що я розкрилась. Тобто я розкрилась з творчої сторони в своїх творах витинанки. Я змогла осилити, зрозуміти, навчитись малювати петриківський розпис. І на даному етапі я поєдную ці два напрями. Вони мене переключають в інший світ. Я відпочиваю в зв'язку з тим, що дуже напружена ситуація зараз, як і у всіх, то малювання петриківським розписом, малювання квітів, відчуття цього кольору, воно переносить зовсім інший світ. Коли я ріжу витинанку, я також наче окунаюсь в зовсім інший <laughs> простір. І таким чином виходить як така арттерапія, яка допомагає жити, виховувати дітей, онуків.
А як ви самі Довелося переучуватися на петриківку чи ні?
Ні, мене це зацікавило. Я прийшла викладати на спеціальність живопис академічний, декоративний, напрям дизайну, тобто за своєю освітою. Я зовсім не вміла малювати петриківський розпис. Але коли я окунулася у цю середу, це неможливо пройти мимо, не взяти пензлик, не наколотити ці фарби, не стати щось малювати. Потихеньку. Спочатку мальовки, потім майстер-класи, а потім воно втягує. Тобто <laughs> ти вже без цього не можеш, неможливо. Воно зачаровується, петриківка, і, звісно, ти непроизвольно це малювати починаєш. Все більше, більше, більше. Петриківка передає всю красу Придніпров'я. Так, ми стилізуємо ці квіти, цю травиночку, цю билиночку, але ми доближуємо її до реальності стилізації і додаємо фантазування. Практичне застосування різноманітне, воно може застосовуватися в рекламі, в дизайні, оформлення інтер'єрів, екстер'єрів. Це може бути просто вироби, як сувенірна продукція. Можна оформлювати книги, все що завгодно. Витинанка, вона перекликається більш у мене з початком моєї творчої діяльності. Це мені ближче, це мені родніше. Я виробляю такі більш складні сюжети, які доносять те, що я відчуваю. Витинанка складна за своїм виконанням. Етап підготовки до витинанки теж непростий. Якщо є роботи нескладні, наприклад, там вирізала я якийсь пейзаж, квіточку, яку це одне. А коли йдуть серйозні якісь проекти, це йде ескізірування, це йде сюжет. Ці сюжети не зразу приходять на думку, тобто я можу їх винашувати 2-3 місяці, 4 місяці. Я можу замальовувати якісь елементи, які я десь побачила, щось проаналізувала. Потім це все стирається і все по новій. Тобто йде дуже довгий пошук самого ескізного рішення, тобто самої ідеї. А далі техніка. Я ріжу витинанку, але в цих сюжетах достатньо велика кількість петриківського розпису. Ці ж класичні елементи, які малюю, я переношу на аркуш і ріжу. Це дуже цікаво, те, що стосується витинанки.
Її, коли ти вже вирізав, все, вона лежить в складеному вигляді, і ти її розгортаєш, і ти бачиш якийсь там другий, третій варіант своєї ідеї. І це так класно, це такі емоції, ну, визиває. То коли розкриється, у нас, наприклад, вся родина збирається, коли ти її вже розкриєш. І от ми розкриваємо, і кожен бачить своє. Але я розумію, що я та своє там заклала, а воно виглядає по-іншому. І так кожна. Це я робила вдома на звичайному столі, коли вночі, коли вдень, коли є час, а коли вона просто стояла в мене накрита скатертиною. Я за нею сиджусь, і я розумію, що я не хочу робити, не можу. Ну, для того, щоб різати, це повинно бути якийсь стан, так що ти підійшов, і от вона притягує або відштовхує. Я можу підходити, я можу різати, я можу сутками сидіти, я можу це полотно вирізати там, наприклад, за 2 тижні, а можу її мусолити місяць-два. Ну, тобто це непредсказуемо. Так, вдома, тільки вдома я ріжу. Я великі полотна, тут в коледжі є чим займатися, тут студенти, не до того. Це творчість моя індивідуальна, яку я, ну, скажімо так, не виношу. У мене не було жодної персональної виставки. Ну, в мене не було цілі такої виставлятись, я більш це робила для себе. Ну, тобто мені було це прикольно, класно, я собі сиділа, вирізала, придумувала.
Яка далі в них має скластися доля?
Ну, майже я би хотіла, щоб побачили все ж таки, мабуть, вже пора, <laughs> щоб побачили. Але я зовсім не хочу з цього робити якийсь там бізнес або що. Тобто мені буде приємно, якщо люди будуть бачити, якщо будуть звертатись з якимись майстер-класами. Ну, тобто, кому я зможу передати це те, що я вмію. Ну, все одно у нас є предмет етнодизайн. Ми почали різати витинанку, тут ось вони є частково. Але сподіваюся, що буде творча виставка моя та студентів, студентські роботи. Я з задоволенням.